У зрілих тілах сьогодні живе дуже багато дитячих психік. Вони створюють сім'ї, народжують дітей, створюють бізнес, але продовжують шукати маму або тата. І саме це руйнує секс, фінанси і тепло. Тому сьогодні поговоримо чесно, без моралі та сорому. Чому це взагалі відбувається? А ми ж не навчаємось дорослості. Не в школі, не вдома, не в університеті. Нас навчають бути слухняними, гарній поведінці. Нас навчили страху помилки, а не навчили нас відповідальності, вибору, кордонів, присутності. Тому навіть багато людей, які стали начебто дорослими, вони так і залишаються дітьми. А давайте поговоримо, як же виглядає дитяча позиція у жінки. Вона постійно контролює. Вона боїться втратити, вона тисне на того чоловіка. Таке відчуття, що наче то все задавить, <laughs> стискає його. Вона дуже часто тягне на собі партнера, дітей. І з часом вона просто перетворюється на маму. А там, де є мама, ви знаєте, прекрасно, ви мені постійно пишете в коментарях, там немає сексуальності. А тепер найцікавіше, як же виглядає дитяча позиція у чоловіка. Він реактивний. Що йому скажуть, те він і зробить. От скажіть, знайомо? Не скаже. <laughs> Жінка, мама, так? Він зависає. Йому потрібно постійно підтвердження, емоції, увага, підтвердження, що він потрібен. Або що він класний. І він тут шукає маму для того, щоб вона організувала, тримала все, пояснювала, тримала цю сім'ю. А партнерку в ній він просто не може побачити, от не здатен. Тому як це вбиває секс? Бажання сексу вбивається там, де є ось така от система, де мама – син. Жінка починає втрачати бажання, тому що вона постійно тягне все на собі. А чоловік втрачає присутність, тому що він, куди він втікає? Він втікає в голову, в гаджети, в роботу. Тому що там, де немає полярності, там немає напруги. Це дуже часто у мене на консультаціях прослідковується. Хоча дуже часто кажуть, та ні, я доросла людина, я відповідальний, я не тікаю відповідальності, але тут важливо побачити себе зі сторони. До речі, я зніму вам відео про свої консультації, як я консультую, тому що дуже часто мені останнім часом кажуть про те, що я не типовий психолог. Так, тому що я йду на конфронтацію. Так, от це моя особливість, не тільки на конфронтацію, а взагалі багато нюансів вам розповім, щоб вам було зрозуміло, чи варто взагалі до мене звертатися. Тому що звертатися для того, щоб поговорити, <laughs> ні, а для того, щоб змінитися і зробити якісь дії, так.
Тому переходимо далі. Ми вже знаємо, як це руйнує секс, так? Тому що мама-син взагалі не про збудження, не про бажання, а як це взагалі руйнує гроші? Тому що гроші – це ж про що? Про відповідальність. А дитяча позиція, чого вона боїться? Вона боїться ризиків, рішень і втрати. Тому гроші тут проходять як? Просто мимо. Тому доросла позиція, вона створює напрям, дитяча позиція створює хаос. Як це взагалі б'є по стосунках? Тому що коли один партнер дорослий, а інший дитина, з'являється що? З'являються образи, з'являються претензії, мовчазні очікування, скандали і віддалення. Чому? Тому що дитина не може говорити прямо. Вона або плаче, або тікає, або ображається. Тому, де корінь цьому всьому? Це не про поганих людей. Це про дитячість всередині. Нам не дали якусь медаль за дорослішання. Ні, тому ми цим повинні займатися самостійно або в терапії. Є такий зараз сучасний напрямок в терапії дорослішання. Тобто до чого ми прийшли? Ми прийшли, що ми всі діти в більшості випадків, і нам потрібно дорослішати. І от тоді ми будемо створювати класні стосунки, здорові. Як виглядає, коли жінка доросла? Вона перестає зменшуватись, тобто вона не втрачає себе у стосунках. Їй не потрібно доводити свою цінність. Не контролює чоловіка як сина, вона просто присутня. І вона говорить прямо, її ніжність – це вибір, а не про страх. А як виглядає чоловік, якого ми можемо назвати дорослим? Так? Він не тікає від дискомфорту. Він діє, а не ображається. Він тримає слово. І його сила не в агресії, а в присутності поруч з жінкою. І він будує простір «ми». Жінка це розширює своєю присутністю, здоровою присутністю. Тому як вийти з цього всього? Те, що ви можете самостійно робити, так? Перестати виправдовуватись. Навчитися говорити прямо. Взяти відповідальність за свій стан. Це я дуже багато жінкам також кажу, тому що вони дуже часто створюють такий тиск, і що це їхні емоції, повинен чоловік відповідати за їхні емоції. Ні, це якраз про дорослість жінок, взяти відповідальність за свій стан, за свої емоції. Перестати тягнути іншого. Якщо ви бачите, що це дитина, або ця дитина <laughs> зростає, далі дорослішає, або стосунки завершуються. Тягнути можна, це може бути на роки, але прийде рано чи пізно вигорання. І розчарування, звісно, за втрачені роки. А ще головне почути, що у вас болить, і почати дорослішати.
Тому напишіть мені чесно, ви впізнали себе з якої сторони? З дорослої чи з дитячої? Це не повинно бути соромно, це повинен бути ваш якраз старт. І якщо ви відчуваєте, що хочете вирости внутрішньо, то, можливо, варто вже почати дорослу розмову.